Скільки булочка оця? 55. 55. з котлет? А це що м'яско якесь? Це куряча піца, типа піци Ми з тобою не поїли, тому нам хочеться їсти. Є корицій дюм, є кусочне з повідлом Я вже багато чого продала. Є шоколад, є поведло, малина, клубничка, три начинки, вишня творог, мак яблуко, кусочками, творожок, мак, вишня, брига. Я хочу щось купити. Так я теж хочу. З а, а на Аносолодке чи кисеньке? Ні, солодке. Оце мені з абрикосом дайте. А скільки вона коштує сабрикосом? Начинки дуже багато. Ага. І я думаю, що ще з вишнє. А вишня там просто джем чи з ягодами? Там з ягодкою йде. Мужчина така закисовець. Давайте мені ще з вишнею вишнє. А оце що таке? Я, а щось... ти я по соленочці ще.